Всім хаю-хай, друзі! З вами я, Хілдо. Так давненько не було мене на аккаунті, але не до цього. Сьогодні ми з вами поговоримо про оновлення каналу. Ну що ж, беремо чай і печеньки, і ми поїхали. Ну що ж, знову я знімаю оновлення каналу. Ну, спершу хочу подякувати ось цьому автору за прев'ю, аватарку та шапку профіля. Вони вийшли бомбезні. Далі мені подарили новий планшет. Він дуже хороший і дуже корисний. Тепер я буду знімати відео на планшеті, тому що мені буде удобніше. Як ви, друзі, бачили, у мене вже давно не було в пості в Телеграмі. Чому? Тому що в мене його взламали. Вдруге. Так, мені дуже сумно. Тому напишіть в коментарях, мені робити новий телеграм-канал чи не потрібно. Ну що ж, останній факт, для чого я записую це відео. Чому я не знімав довго відео і не викладував їх? Якщо ж я вернувся, я мав знімати. Так, друзі, вибачте, що не знімав відео так довго, тому що була школа, уроки, втомлювався, тренування, я гуляв багато, тому не було часу знімати відео. Але ось знайшли сили і знімаю для вас ось це відео. Тому дуже хочу від вас лайка та підписки на це відео. Якщо ми наб'ємо 2000 до нового року, я створюю новий телеграм-канал. А якщо ж ні, напишіть в коментарях, чи створювати мені новий телеграм-канал. Ну а поки ми прощаємося, нових відео ще не знаю, коли буде. Мабуть, наступних вихідних. Тому дякую, що подивились це відео, і до нових зустрічей. Па-па, друзі!